Не кухонний, не масажний, а професійний зварювальний стіл. Вашій увазі GPPH SMART. Можете подумати, та я вдома сам кустарним методом зроблю подібний зварювальний стіл. Але
Ніт. А, ніт.
якщо ви зробите стіл самі, то там можуть бути перекоси, неточності в отворах і в цілому використовується зазвичай неякісна сталь. Тут же ж весь стіл виконаний на промисловому обладнанні. Роздивіться, роздивіться більш детально. Поверхня має систему отворів у сітці 100 на 100 мм, діаметром 16 або 28 мм. І це ідеально підходить для сумісності з професійними фіксаторами, упорами та кутниками. Якісна сертифікована сталь, універсальна система отворів, простота в обслуговуванні та гарантія від виробника. Все це зекономить ваш час, нерви і буде запорукою якісної та точної роботи.